Добрий день! Наша тема сьогодні – виникнення і поширення звуку. Ми живемо у світі звуків. Це багатий розмаїтий світ, що безперервно змінюється. Важко уявити своє життя без звуків. Спів птахів, мову людей, шум дерев, дощу, скрип парти чи дверей. Навіть в абсолютній тиші ми чуємо писк комара біля вуха, дзижчання мухи чи стукіт годинника. Всі ці звуки людина вловлює за допомогою органу слуху – вуха. А ви не задумувалися, чому виникає звук? Шелест листя дерев, дзижчання крил джмеля, стукіт годинника ми чуємо завдяки тому, що кожен листок дерева, крильця джмеля, маятник годинника коливається. Від них коливання передається частинкам повітря, розташованим найближче до цих тіл, і продовжує поширюватися далі від частинки до частинки. Тож для поширення звуку обов'язково потрібна речовина, яка складається з молекул, наприклад, повітря, вода, цегляна стіна. Тіло, що своїми коливаннями створює звук, є джерелом звуку. Явища розповсюдження коливань у середовищі, повітрі, воді чи металах, які сприймають наше вухо, називаються звуковими явищами. Джерела звуку поділяють на природні, сюди відносяться спів птахів, голоси інших звірів, грім, шум води і штучні, наприклад, звук автомобіля, годинника чи телевізора. Поширення звукових коливань називається звуковою хвилею. Від джерела звуку вона рівномірно поширюється в усі боки. Щоб уявити, що звук – це хвиля, пригадайте, влітку ви кидали камінці в воду і бачили, що від місця, де камінець потрапляє у воду, в різні боки рівномірно розходяться хвилі. Так само у різні боки розходяться і звукові хвилі від джерела звуку. У різних середовищах звук поширюється з різною швидкістю. У повітрі звук поширюється швидкістю більше, ніж триста метрів за секунду. У воді приблизно тисяча п'ятсот метрів за секунду, а у деяких металах швидкість сягає кількості тисячі метрів за секунду. Зверніть увагу на малюнок, де відбувається демонстрація поширення звуку у повітрі, воді і металах. Цікаво те, що якби ви потрапили на місяць, то нічого б не почули, бо на ньому немає повітря, середовище, в якому поширюється звук. Тому космонавти, перебуваючи на місяці, спілкуються один з одним за допомогою радіо.
На відкритій місцевості звук поширюється швидко. У парку чи лісі повільніше, бо поширенню звуку заважають стовбури, гілки і листки дерев. Звукові хвилі огинають незначні перешкоди. Від значних перешкод звук відбивається, повертається назад. Унаслідок відбивання і повертання звукових хвиль виникає луна, відлуння. З явищем відлуння пов'язано явище ехолокації. Ехолокацію, сприйняття відбитих звуків, використовує багато тварин. Наприклад, кажани випромінюють під час польоту ультразвуки і сприймають відбитий від різних предметів сигнал. Так вони визначають своє точне положення відносно перешкод і обминають їх. Це дає їм змогу полювати вночі. Ехолокацію також використовують рибалки. Але не всі звуки людина може чути. Вухо більшості людей чує звуки, створені тілами, що коливаються від двадцяти до двадцяти тисяч разів за секунду. Коливання понад двадцять тисяч разів за секунду – це вже ультразвук, а менше двадцяти разів за секунду – інфразвук. Цікаво, що слони спілкуються між собою за допомогою інфразвуків, а кажани і дельфіни спілкуються між собою за допомогою ультразвуків. Звуки мають важливе значення для живих істот. За допомогою звуків передається інформація про події в навколишньому світі. Зокрема, звуки попереджають людину чи тварин про можливу небезпеку. Близько дев'яти відсотків інформації з зовнішнього світу людина одержує за допомогою звуків. Але цього цілком достатньо, щоб оцінити ступінь небезпек в навколишньому середовищі. Звук може бути як нашим помічником, так і підступним ворогом. Так, наприклад, нечутний людським вухом звук невідрегульованого електромотора здатний спричинити головну біль, носову кровотечу, порушення роботи серця. А коли слухати досить довго гучну музику в навушниках, можна частково чи загалом утратити слух. Пропоную виконати невелике дослідження щодо поширення звуку. Нагадую про дотримання правил безпеки під час виконання дослідження. Наша послідовність дій. Нам треба увімкнути будильник або телефон і послухати, як він дзвенить. При цьому визначити найбільшу від нього відстань, на якій ми чуємо звук. Далі ми обережно накриваємо будильник або телефон однією з посудин. Чи відбулися зміни в звучанні нашого предмета?
Продовжуємо дослід далі. Не знімаючи першої посудини, накриваємо будильник або телефон ще одною посудиною. Що відбулося? Чи змінилося звучання нашого предмета? Нам залишилося порівняти звучання нашого предмета і пояснити причину помічених змін. Результати вашої роботи я пропоную вам записати в зошиті і зробити висновок, як змінилося поширення звуку. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!